Що робити, якщо хтось зареєстрував доменне ім'я вашого магазину? Діємо за процедурою UDRP. Перше. Це подача скарги. Ви звертаєтеся до одного з акредитованих арбітражних центрів. У скарзі описуєте ситуацію, прикладаєте докази. Всі вимоги до скарги викладені на сайті відповідного арбітражного центру. Може надаватися також і бланк. Друге. Розгляд арбітром або трьома арбітрами. Ви можете обрати, скільки буде арбітрів. Від цього залежить вартість розгляду. Як правило, якщо у вас легкий кейс, тоді сенсу в залученні трьох арбітрів немає. Візьмемо за приклад центр ВОїв. Ви можете подати скаргу на 5 доменних імен за раз. Це буде коштувати 1500 доларів за розгляд одним арбітром та 4000 доларів трьома. Третє. Тривалість процесу. Розгляд триває від 6 до 12 тижнів, залежить в тому числі від того, чи надасть відповідь порушник. Четверте. Рішення. Є три варіанти розвитку подій. Доменне ім'я передають вам або скасовують його делегування. Скаргу відхиляють. Або справа закривається без рішення, наприклад, якщо сторони домовились самостійно. П'яте. Виконання рішення. Реєстратор доменного імені виконує рішення автоматично, передає доменне ім'я або розделеговує його. Таке рішення повинно бути виконане упродовж 10 робочих днів. Ми в DS Solutions маємо необхідну експертизу для того, аби виграти ваш UDRP кейс. Тому звертайтеся до нас через сайт за посиланням у шапці профілю або в Директ.